Вітаю! Пропоную на сьогоднішньому уроці попрацювати над правильним граматичним оформленням словосполучень і речень. Починаємо із тестового завдання. Перед вами звичайний тест з 5 варіантами відповіді, лише одна відповідь є правильною. Отже, неправильно вжито прийменник у рядку. А. Ростуть біля берега, ростуть при березі. Б. Посидь поруч зі мною, посидь поряд зі мною. В. Схопився до схід сонця, схопився перед сходом сонця. Г. Зупинився за два кроки, зупинився у двох кроках. І Д. Повернувся через місяць, повернувся за місяць. Ви можете зупинити запис і виконати завдання, а потім продовжити перегляд. Ми перевіряємо. Неправильно вжито прийменник у рядку з буквою Г. Зупинився за два кроки – це правильний варіант, а зупинився у двох кроках – так ми з вами не говоримо. Отже, за граматичне оформлення словосполучень найчастіше відповідають прийменники. Неправильно ужитий прийменник і призводить до граматичної помилки у словосполученні. Всі інші варіанти, які ви бачите у тексті тесту, всі правильні. Тобто деякі прийменники можна замінити синонімічними: біля і при, поруч зі і поряд зі, до і перед сходом сонця, через і за місяць. За два кроки – єдиний варіант, який ми з вами можемо використовувати. Другий тест. Правильно вжито прийменник у реченні. То ми працювали зі словосполученнями, тепер ми з вами працюємо із реченнями. Позиція А. Скоро відбудеться чемпіонат по спортивній гімнастиці. Позиція Б. Я дуже хвилююся про мого молодшого брата Назара. Позиція В. При вашій допомозі ми добре підготуємо презентацію. Позиція Г. Моя сестра охоче дала мені конспект по математиці. І позиція Д. Зараз перспективно працювати в галузі біотехнології. Можна знову ж таки зупинити перегляд, виконати тест і потім повернутися для того, щоб перевірити разом з нами. Правильно вжито прийменник в останньому реченні – це буква Д. Зараз перспективно працювати в галузі біотехнологій. Давайте повернемося до кожного із речень і виправимо помилки в цих реченнях. Скоро відбудеться чемпіонат зі спортивної гімнастики. У нас в українській мові дуже рідко вживаються словосполучення або взагалі граматичні форми із прийменником «по». Звичайно, вони є, і в місцевий відмінок точно так же вживається, і в питанні є у, в, по, кому, чому. Але там, де в російській мові ми з вами маємо «по», найчастіше у нас з вами замінюється іншими варіантами прийменників в українській мові.
По спортивній гімнастиці, зі спортивної гімнастики. Позиція Б. Я дуже хвилююся, хвилюватися можна за когось, за мого молодшого брата Назара. Позиція В. При вашій допомозі це неправильно, граматично неправильно оформлене словосполучення в цьому реченні за вашої допомоги або завдяки вашій допомозі, тоді можна змінити прийменник. І позиція Г. Моя сестра охоче дала мені конспект із математики. Точно так же, як перше, по математиці, це неправильний варіант. У нас з вами замість прийменника «по» в російському варіанті використовується і в позиції А, і в позиції Г прийменник «з». По адресу, за адресою. По моїм представленням, за моїми уявленнями. Тобто при перекладі ви самі пересвідчуєтеся, що звучить абсолютно інший варіант. Дуже часто помилки бувають не тільки при побудові словосполучення, але й тоді, коли людина утворює речення. Ну от одна із таких помилок, якраз пов'язана із темою 7 класу, це складання речень з дієприслівниковими зворотами. Перед вами на екрані якраз одне із таких речень, в якому допущена граматична помилка, тобто речення спотворене, воно неправильно оформлене. І зараз ми з вами будемо розбиратися, в чому ж причини цієї граматичної помилки. Прочитавши оповідання, мене зацікавила творчість автора. Вивчаючи дієприслівниковий зворот в 7 класі, в першому семестрі, в параграфі про правильну побудову речень з дієприслівниковим зворотом було зазначено, що і основна дія, яка стосується підмета в реченні і виражена присудком дієсловом, і додаткова дія, яка в реченні виражається дієприслівником, повинні стосуватися обидві одного і того ж персонажа в реченні, тобто одного і того ж підмета, і присудок, і дієприслівник. Давайте на наше речення поглянемо. Прочитавши оповідання, мене зацікавила творчість автора. Тобто я прочитав оповідання, якщо ми з вами перефразуємо це речення, і творчість зацікавила. В нашому реченні виходить два діючих персонажі, тобто два герої, а в такому реченні з дієприслівниковим зворотом це граматично неправильно. Давайте перебудуємо це речення на правильне. Отже, дієприслівник ми з вами залишимо, дієприслівниковий зворот ми з вами теж залишимо. В цьому і суть завдання, щоб речення у нас залишалося з дієприслівниковим зворотом. Дієприслівниковий зворот переписуємо.
Заодно повторимо ще і пунктограму. Де б не знаходився дієприслівниковий зворот в реченні, він завжди відокремлюється комою, якщо знаходиться на початку або в кінці речення, або з обох боків, тобто двома комами, якщо знаходиться всередині речення. Отже, прочитавши оповідання, ну, якщо мене, значить я, зацікавився творчістю автора. Розглянемо це речення детальніше. Я зацікавився. Основна дія, виражена дієсловом, присудком, стосується підмета я, і прочитавши оповідання, тобто це я ж його і прочитав. І додаткова дія, яка виражена дієприслівником, також стосується цього ж самого підмета, цього ж самого персонажа. Можете придумати йому ім'я, якщо так легше сприймати. Отже, наше речення в виправленому вигляді повинно саме так фігурувати в реченні. Прочитавши оповідання, я зацікавився творчістю автора. Я прочитав, я зацікавився. Дві дії, один персонаж. Якщо ви речення побудували з дієприслівниковим зворотом, а у вас, наприклад, в простому реченні два підмети, дві дії, два підмети, значить, щось у вас неправильно. Треба це речення обов'язково переробити на правильний варіант. І другим моментом сьогоднішнього уроку буде тренування синтаксичного розбору простого речення. Зараз ми з вами попрацюємо з двома реченнями за тією схемою розбору, яка вміщена в підручнику. На попередніх уроках ми з вами повторили основні характеристики речень. На сьогоднішній момент ви знаєте їх 5. Це за будовою просте і складне речення, за складом граматичної основи односкладне, двоскладне речення, за наявністю або відсутністю другорядних членів речення, це поширене, непоширене речення, за метою висловлювання, розповідне, питальне, спонукальне і за емоційним забарвленням, окличне і неокличне. Також із 5 класу ви знаєте про головні члени речення і про другорядні члени речення. Починаємо з першого речення. У степових колодязях помітно меншало води. Перший крок в будь-якому розборі речення – це визначення граматичної основи, якщо це просте речення, або граматичних основ, якщо це складне речення. Давайте визначати. В нашому реченні тільки один головний член речення – це слово «меншало», яке співвідноситься із присудком. Перед нами односкладне речення. Далі. Меншало кого чого? Води. Це додаток. Відповідає на питання непрямого відмінка і на нього переходить дія присудка. Меншало де? У колодязях.
Чи можна поставити питання у чому колодязях? Так, можна, тому що колодязь – це предметне значення. Так що, якщо ви поставили питання у чому у колодязях, значить тоді ви повинні підкреслити як додаток. У колодязях яких? Степових – це означення, підкреслюється хвилястою лінією. Меншало як, яким чином? Помітно. Це обставина. Тепер нам треба записати характеристику, тому що підкреслити головні і другорядні члени речення – це тільки 50% справи. Отже, 5 характеристик. Перше, за метою висловлювання – це розповідне речення через те, що в ньому просто подається якась інформація. Це неокличне речення. За метою висловлювання ми визначили, тепер за емоційним забарвленням. Беземоційно, тобто зі спокійною інтонацією ми з вами висловлюємося, тому неокличне речення. У нас одна граматична основа і забудовується речення просте. У нас один головний член речення в основі, значить це односкладне речення. І крім головного члена речення, у нас он скільки другорядних членів речення, тому це поширене речення. Отже, перше речення у нас розповідне, неокличне, просте, односкладне і поширене. Друге речення – лиш дідок старесенький, кропив'яний, блискавки визбирує в траві. Думаю, всі ви пригадали українську літературу, колишні роки наші, і всі пам'ятають рядок із поезії Ліни Костенко. Визначаємо граматичну основу. Хто дідок? Дідок що робить? Визбирує. Дідок який? Старесенький. А ще який? Кропив'яний. Визбирує кого що? Блискавки. Це додаток. На нього переходить дія на це слово, і воно відповідає на питання непрямого відмінка. Визбирує де? В траві. Це обставина місця. Старесенький, кропив'яний – це у нас означення. І в даному випадку вони однорідні. Ви поки що не знаєте, що таке однорідні або неоднорідні означення. Скоро в 8 класі, в наступній темі, ми з вами будемо вивчати докладно види кожного члена речення і головного, і другорядного, і там ви дізнаєтеся набагато більше про просте речення. 50% справи нами виконано, тепер треба записати характеристику цього речення. За метою висловлювання розповідне, за емоційним забарвленням неокличне, одна граматична основа, значить просте речення, і підмет, і присудок є в складі граматичної основи, це у нас двоскладне речення, і є другорядні члени речення, це поширене речення.
Слово «лиш» у нас з вами не має значення, тому що це частка, тому вона не є членом речення, її ми ніяк не підкреслюємо. Друге речення у нас розповідне, неокличне, просте, двоскладне і поширене. Дякую за увагу. Урок закінчено. Бережіть себе. До побачення!